Тиждень, який сповнений енергії вогня. Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на період із восьмого по чотирнадцяте грудня. Розберемо в деталях кожен день для того, щоб ви якомога краще могли спланувати свій тиждень та реалізувати задумане. А в кінці відео ми оберемо з вами метафоричну асоціативну карту для того, щоб ви знали, який ресурс допоможе вам в реалізації задуманого. Всім буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за лайки та коментарі. Це дуже допомагає просуватися українському контенту просторами YouTube. Прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт ви можете звертатися до мене, як завжди, в Дірект Instagram або ж Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. Не дивлячись на періодичну відсутність світла, я працюю в звичному режимі. Прогнози на грудень для всіх знаків зодіаку, а також на дві тисячі двадцять шостий рік вже є на моєму каналі. Посилання на ці відео також залишу в інфобоксі. Тож почнемо ми із понеділка. В цей період, восьмого грудня, місяць буде переходити в знак Лев. Сонце в цей час також в вогняному знаку, знаку Стрілець. Це сприятливі можливості для того, щоб ми енергійно вірвалися в тиждень, хоча день може бути досить напруженим. Ми вже зараз можемо відчути, яка енергія на нас чекає у дві тисячі двадцять шостому році, адже дуже багато планет буде саме в вогняній стихії. І чорний, і білий місяць, а також Нептун в першій половині року, і Венера та Марс будуть вогняні стихії. Юпітер, як планета соціальна, також буде переходити із тридцятого червня в знак Лев, в знак вогняної стихії. В понеділок, оскільки місяць знаку Лев, ми будемо схильні до яскравого прояву себе, на прояв щедрості, для того, щоб підготуватися до святкування. Але Марс іде на напружений аспект до Сатурна. Марс – це планета активних дій. Він також знаходиться зараз в знаку Стрілець, а Сатурн може давати обмеження, підвищену конфліктність, різкість у наших діях. Можуть бути конфлікти як із людьми старшого покоління, так і керівництвом. Також наші плани можуть заходити в глухий кут, але цей же аспект дає нам можливість долати перешкоди через наполегливу працю, прописування планів. Також поступово буде напружений аспект і між Марсом та Нептуном, який буде наприкінці цього тижня. Нептун може давати розмиті ситуації, коли незрозуміло буде, як нам діяти. Проте є і гармонійні аспекти. Оскільки Плутон, як планета трансформації в гармонійному аспекті до Нептуну, це вищі планети, які задають загальний фон тижню, в цілому для кожної країни, не лише для України.
то це період, коли ми можемо більш гнучко адаптуватися до різких кардинальних змін у нашому житті. Цього дня місяць в напруженому аспекті опозиції до Плутону. Це показник того, що ми можемо відчувати емоційні гойдалки. Це може бути період тиску, сильного бажання позбутися від непотрібного. І якраз на спадаючий місяць ми можемо звільнятися від негативних думок, від непотрібних стосунків, від зайвих речей в нашому житті. Це, звісно, можуть бути і ситуації підвищеної аварійності та конфліктності. Проте місяць в гармонійному аспекті до Урану, що також буде сприяти оновленню. Буде діяти гармонійна конфігурація супертрин за участю Сатурну, Нептуну, Юпітеру і Меркурію. Тобто Юпітер як планета розширення та удачі, а Меркурій як планета планування, він зараз же в прямому русі, допоможуть нам реалізувати наші плани. Головне в це вірити і наполегливо йти до реалізації своїх мрій. Ввечері Венера буде в гармонійному аспекті удачі до місяця, чудовий період для зустрічі, для створення затишку, краси. І в цей же період Сонце, яке символізує нашу енергію, буде в аспекті удачі до білого місяця, тобто сприятливі можливості, підтримка від вищих сил буде. Проте діє і напружений аспект між Ураном та Чорним місяцем, тобто провокації від Чорного місяця залишаються. Це може бути періодом зміни планів, неочікуваних подій, ситуацій, а також перебоїв в електропостачанні. Буде діяти зранку енергія вісімнадцятої місячної доби. Її символом є дзеркало, тобто інформація, яка буде надходити до вас, має відображати ваш внутрішній стан. А із дев'ятнадцятої години сорока семи хвилин буде діяти напружена енергія дев'ятнадцятої місячної доби, символом якої є павутина. В цей час краще не починати нічого нового, ми завершуємо розпочате раніше, підводимо підсумки або ж коригуємо за потреби. У вівторок, дев'ятого грудня, місяць продовжує йти знаком Лев, буде діяти напружена енергія дев'ятнадцятої місячної доби. В цей період ми можемо починати відрізняти власні думки від нав'язаних нам ззовні. Венера залишається в гармонійному аспекті до місяця, хоча аспект вже проходить, тож зранку сприятливо конструктивні діалоги, зустрічі. Місяць також буде у з'єднанні із білим місяцем і будуть робити гармонійний аспект до сонця. І це допоможе нам гармонізувати наші відносини. Якщо ми будемо проявляти чесність, порядність, слідкувати за своїм емоційним фоном, не бути імпульсивними у вчинках, то обов'язково вищі сили нам допоможуть реалізувати задумане.
Меркурій практично весь тиждень в опозиції до Урану, що вказує на наше бажання звільнитися від рутини та пізнати щось нове. Можуть бути прорахунки, різкі необдумані кроки, а також поломки техніки. Марс також в напруженому аспекті до Сатурну, що вказує на різкі зміни планів. Це аспект боротьби та подолання труднощів. Якщо ми будемо діяти наполегливо і обережно, то досягнемо поставлених цілей. Також Марс в напруженому аспекті і до Нептуну. І поступово цей аспект все більше і більше буде набирати обертів. Це коли наші бажання та дії переходять під вплив емоцій, а також під вплив інтуїції. Ймовірні підвищена конфліктність та необдумані кроки. Цей же аспект вказує на можливість робити благодійні вчинки. Меркурій в гармонійному аспекті як до Юпітера, так і до Нептуну і Плутону, до вищих планет. Тобто в цей період посилюється наша здатність говорити більш поетично, красномовно. Хороший період для людей творчих професій, а також для саморозвитку та психологічної роботи. Це період, коли ми можемо більше займатися саме дослідницькою роботою, відсіювати непотрібне з нашого життя, зростатиме наша можливість впливати на інших людей, а також здатність до глибокого аналізу. Хороший період для перемовин, а також для реклами. До суботи буде діяти гармонійний аспект удачі між Меркурієм та Сатурном, і це про можливість зосередитися та сконцентруватися саме на головному. Чудовий період для упорядкування наших справ, а там структурування. Мислення наше може бути більш повільним, але конструктивним. І до четверга залишається напружений аспект між Сонцем та Сатурном. Це про розподіл сфер впливу, про обставини, які вимагають від нас наполегливості, в чомусь економії, піднімаються теми відповідальності та терпіння. Також є ризики і конфліктних ситуацій. Важливо в цей період відкинути все зайве і всерйоз займатися важливими для нас справами. Чорний місяць втретє і востаннє буде у з'єднанні із Меркурієм, тож можуть бути провокації, підвищена конфліктність, а також чорний місяць в опозиції до Урану, ймовірні провокації, які пов'язані із різкими змінами планів. Меркурій в цей період в гармонійному аспекті до Юпітера, тож чудова можливість для розширення свого кругозору, своїх знань, для спілкування, а також для того, щоб просити поради у людей, які у вас в авторитеті. Ввечері о двадцять першій годині одинадцять хвилин на нас буде діяти енергія двадцятої місячної доби, символом якої є Орел. Це день сприятливий для активних дій.
Проте побережіть сили на середу. В таку місячну добу легко відкинути всі сумніви. У середу, десятого грудня, із шостої години і п'ятдесяти семи хвилин і до дев'ятої години двадцяти хвилин місяць без курсу, тобто зранку краще не починати ніяких нових справ. А потім місяць буде переходити в знак Діва, сприятливий період для очищення, для прибирання, для наведення порядку, а також того, щоб слідкувати за своїм здоров'ям. Особливо це сприятливий період для того, щоб приділити увагу зору та верхнім відділам спини. Цього дня Нептун, як планета віри, надії та наших мрій, буде переходити із ретроградного в прямий рух. Він якраз цього дня в стоянні, тобто можуть бути акцентовані теми прояву милосердя, може бути заплутаність. Меркурій в гармонійному аспекті до Нептуну, тож саме в цей період ми можемо реалізувати свої мрії. І буде діяти точний аспект з'єднання між Чорним місяцем та Меркурієм, які йдуть на опозицію до Урану. Можуть бути поломки техніки, засобів зв'язку, підвищена конфліктність навіть з нашими друзями та однодумцями. Провокації Чорного місяця дадуть про себе знати. І також буде напружений аспект до місяця, тож будьте уважними при підписанні документів або ж перегляду інформації. У четвер, одинадцятого грудня, місяць продовжує йти знаком Діва, сприятливе спілкування із представниками цього знаку зодіаку, а також для покупок, які пов'язані із покращенням стану здоров'я. Це можуть бути вітаміни, засоби по догляду за тілом, а також прибирання, наведення порядку в документах. Цього дня місяць в напруженому аспекті до Венери, тож можуть бути підвищена конфліктність та непорозуміння. Наш емоційний фон та чутливість можуть бути загостреними. Але буде діяти гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном, тобто все ж таки ми можемо через наполегливу працю та віру в себе, в свій авторитет досягти поставлених цілей. Наші амбіційні цілі, якщо вони реалістичні, ми можемо їх реалізувати. Марс зараз в напруженому аспекті до Сатурну і також йде до напруженого аспекту на Нептун. Це показник того, що наші плани можуть давати збої, але ми можемо подолати через віру в себе будь-які перешкоди. Стосовно енергії дня, то на нас буде впливати двадцять перша місячна доба, символом якої є колісниця. Це день реформаторів, це день революційних перебудов, але будьте уважними, адже енергія дуже насичена цього періоду. У п'ятницю, дванадцятого грудня, Меркурій буде переходити в знак Стрілець, і ми будемо націлені на нові знання, на нові знайомства.
А в цей період місяць в опозиції до Сатурну, тож можуть бути холодність у спілкуванні, непорозуміння із людьми старшого покоління. Марс продовжує знаходитися в напруженому аспекті і до Сатурну, і до Нептуну, що буде давати нам перешкоди в досягненні цілей, але і сили їх долати, якщо це дійсно наші цілі і якщо вони дійсно нам потрібні. Місяць в напруженому аспекті і до Марсу, тож будьте уважними, щоб дії не були під впливом емоцій, адже можуть бути роздратованість і від цього імпульсивні дії. Буде діяти енергія двадцять другої місячної доби, символом якої є книга. Хороший період, щоб передавати свої досвід та знання іншим. Із шістнадцятої години і п'ятдесяти хвилин і до вісімнадцятої години чотирьох хвилин місяць без курсу, тож нових справ ми не починаємо. А потім місяць буде переходити в знак Терези і буде сприяти створенню затишку, комфорту, щоб ми були в гармонії та краси. Оскільки це день Венери, і Венера управляє знаком Терези, чудово зробити собі приємний подарунок або ж робити компліменти іншим людям, щоб гармонізувати енергію дня. Чорний місяць залишає свою дію стосовно Меркурія, але з урахуванням Орбісу ще можуть продовжуватися різноманітні провокації і плітки, а також нав'язування негативних думок. Але це в третій і останній раз Меркурій у з'єднанні з чорним місяцем, тобто ми можемо побачити весь негатив і поставити на ньому крапку. Із п'ятниці Венера у з'єднанні із Сонцем, і це сприятливо для нових знайомств, для зустрічей, зростатиме творча енергія, а також соціальна активність, можливість проявити себе та звернути увагу на себе інших людей, підготуватися до свят, створити навколо себе красу та гармонію. У суботу, тринадцятого грудня, місяць продовжує йти знаком Терези, сприятливе спілкування з представниками знаку зодіаку Терези, наведення краси, порядку, організації свят, зустрічей. Це чудовий період, оскільки і Венера також знаку Стрілець, то ми можемо хотіти організовувати свята, можуть бути приводи для радості, а також для зустрічей. Марс при цьому в напруженому аспекті до Нептуну, можуть бути період обмани, ілюзій. Пропрацювати можна через медитації, молитву, але будьте уважними на дорогах у поводженні із колючими, ріжучими предметами, а також із дозами медикаментів та алкоголем. Це хороший період для того, щоб виходити в соцмережі, показувати себе, і спілкуватися із приємними людьми. Буде діяти енергія двадцять третьої місячної доби, символом якої є крокодил. Рекомендується завершувати розпочаті раніше справи та не починати нових. А у неділю, чотирнадцятого грудня, буде двадцять четверта місячна доба. Її символом є скеля. В цей час добре закладати фундамент для важливої справи у вашому житті. І хоча цього дня місяць буде в напруженому аспекті до Юпітера, наші емоції можуть бути розширені. Слідкуйте за чистотою ваших думок, не втягуйте себе в конфліктні ситуації. В цей час можуть бути засмученість або ж навпаки надмірний оптимізм, через що в подальшому розчарування. Буде точний аспект напружений між Нептуном та Марсом, тобто також можуть бути розгубленості, як діяти, як бути. Але гармонійний аспект між Венерою, Сонцем та Місяцем допоможуть реалізувати задумане. Цей аспект дає навпаки сприятливі можливості для зустрічей, святкувань, для прояву турботи. Особливу увагу варто приділити діткам. Впродовж усього тижня Сатурн у з'єднанні із Нептуном, що акцентує теми відповідальності та служіння. І планети ці впливають одне на одного таким чином, що в цей період неможливо стає можливим. Також потрібно використовувати ці аспекти для реалізації наших мрій. Раціональний критичний підхід, матеріалістичний, допоможе нашій уяві, допоможе реалізувати наші мрії, а абстрактні ідеї будуть отримувати форму. А також є ряд гармонійних аспектів між вищими планетами. Уран та Плутон в аспекті удачі – це про можливість позитивних змін, які потребують сміливості. І краще відкинути все застаріле і бути готовими до нового. Юпітер в гармонійному аспекті до Сатурну – це хороший період для стратегічного планування. В цей час ми можемо посилити свій статус та авторитет. А гармонійний аспект між Юпітером та Нептуном піднімає теми віри та взаємодопомоги, перегляду наших цінностей. Надії та мрії можуть стати підтримкою і додати нам оптимізму, повірити в краще. Нептун також в гармонійному аспекті удачі до Плутону про гнучкість в адаптації до різноманітних трансформацій в нашому житті. Гармонійний аспект між Ураном та Нептуном вказує про взаємодопомогу нашим однодумцям та друзям. Зростатиме наше натхнення та винахідливість. Чудовий період для того, поки що Уран ретроградний, щоб ми впроваджували нове в те, що давно відоме старе, удосконалювали. Гармонійний аспект між Ураном та Сатурном Це про ініціативу в нашій кар'єрі, фінансах та впровадженні нових технологій. А гармонійний аспект між Юпітером та Ураном надасть нам можливості побачити нове, спіймати можливості та розширити свій кругозір, впровадити нові тренди та технології в свою діяльність. А зараз подивимося, яка ж метафорична карта допоможе вам знайти ресурс для реалізації ваших планів. Подивіться уважно на карти, які перед вами. Можете обрати одну або кілька, подивитися на неї уважно, можете зупинити відео і подумати, що в цій карті привернуло вашу увагу, що є поряд з вами, що допоможе досягти поставлених цілей. І я всім дякую за увагу. Якщо вам сподобався формат подачі інформації, підписуйтеся, буду дуже рада, приєднуйтеся до нашої української спільноти і до наступних зустрічей в наступних відео.